Про перипетії довкола фронтової і далеко не фронтової ситуації будемо говорити з директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець на зв'язку з нашою студією. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Про фронтову першу лінію хотів вас розпитати. Щойно ми от говорили про Горлівський напрямок, там дещо тихіше, зате пекло на південь і на північ від цієї ділянки. Тобто це Авдіївка, ми бачимо там зміни, в тому числі вже навіть на мапі Deep State з'явилися. Ну і ще гірше це виглядає ситуація поступового просування в напрямку Часового Яру, це Бахмутський напрямок. Вже якісь моделі навіть пишуть про те, що це буде довкола Часового Яру. Які моделі ваша агенція зараз закладає?
Чув про слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Ну, насправді ми зважаємо на ту динаміку, яка є на всіх ділянках фронту. Дійсно, дві, два цих напрямки, які пов'язані з західом, лінією західної від Авдіївки, ситуація е, поблизу Часів Яру, вони дійсно найбільш складні, якщо ми зважимо навіть на кількість бойових зіткнень. Разом з тим, коли ми говоримо про захід від Авдіївки, то зараз противник фактично вирівняв лінію фронту, яка там іде від Бердичі, Семенівки, Горлівки і далі на Тоненьке. Зараз головне зусилля противника якраз скеровані на те, аби там е, пробитись до Семенівки, але ми розуміємо, що там уже лінія оборони проходить по річці, там достатньо складно діяти і, і, і нашим захисникам, і противнику, але розуміємо, що власне тривалий час з сімнадцятого числа минулого місяця, тобто фактично наша лінія оборони на цій ділянці проходить в найбільш таких складних умовах, тому що вона ну, не дуже була, м'яко кажучи, підготовлена. І оце те, що починаючи від Бердичів на е, південь, воно ну, насамперед тримається за рахунок ефективності там гнучкої мобільної оборони, аніж за рахунок фортифікацій. І тут якраз і далі противник буде намагатися протиснути лінію оборони. Побачимо, яка буде там динаміка. Згадаємо про те, що командир третьої окремої штурмової бригади Андрій Білицький буквально там на Київському безпековому форумі говорив про те, що є дві загрози, які зберігаються. Це якраз використання кабів з боку російської авіації і артилерії. Оці два фактори якраз впливають на те, що ворог ну, знищує і ті обмежені фортифікації, які були, і за рахунок цього намагаються протискатися, але втратою противника більше, ніж у нас, хоча дійсно тримати цю лінію надзвичайно складно. Друга складова – це якраз те, що відбувається з просуванням противника до Часів Яру, там до перших адміністративних споруд, там по різним оцінкам від п'ятисот метрів до е, кілометра. Ворог намагається діяти по декількох напрямках, це якраз від е, Богданівки по двом напрямкам, там по трасі і по залізниці. Діє в Іванівському, яке зараз повністю зруйновано, але там утримуються наші військові. Ну і, власне, підхід до Часів Яра. Часів Яр важлива ділянка оборони, вона має таку кільцеву систему фортифікації, яка має убезпечити це місто від захоплення противником, хоча противник це ставить як ну, одно з пріоритетних завдань. Далі все буде залежати від співвідношення сил і засобів, насамперед від достатньої кількості артилерії наших військових, тому що це є вирішальним чинником. Ну і так чи інакше, наше військове керівництво говорить про те, що воно оцінює там різні подальші дії противника, зокрема там підготовку до літнього наступу, де ворог намагається зібрати близько ста тисяч особового складу. Про це говорив командувач сухопутних військ Павлюк. І він говорив про те, що ми зараз оцінюємо, де саме ці резерви формуються, групуються, і зараз головне завдання в умовах оборони для нас так, аби противник всі ці резерви, які є, спалював на тих лініях зіткнення, які вже є. Це якраз і по Авдіївка, і Мар'їнка, якраз і по Часів Яра. Тобто забезпечити знищення резервів, які б не унеможливити їхнє накопичення у противника. Так що в будь-якому разі ситуація ну, достатньо складна по всім напрямкам, окрім навіть те, що ми говорили, там Часів Яр, захід від Авдіївки, є і інші напрямки, але в будь-якому разі ну, ми сподіваємося, що підходи нашого Генерального штабу є цілком логічними, обґрунтованими, ну і враховують всі сили і засоби, які дозволяють стримати противника.
А про що свідчать підходи їхні? Я зараз говорю про оці жахливі масовані ракетні атаки по Україні, які вони відновили фактично три ночі, дуже подібний сценарій. Що може бути далі, так? Чи це буде продовження? Як ви це бачите, пане Сергію?
Ну, насправді тут сценарій не зовсім подібний, тому що фактично двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого числа ми бачили ракетні атаки щодня та, або щоночі. Тобто фактично три доби поспіль ворог використовував різне ракетне озброєння, тобто фактично за три дні використано там сто п'ятдесят ракет різних типів, з них дев'яносто вісім, якщо не помиляюсь, там Х сто один з бомбардувальників, і, здається, близько двадцяти оцих балістичних ракет «Кінжал», «Іскандер», які е, насамперед скеровувалися, як і крилаті ракети, по об'єктам енергетичної інфраструктури. Тобто зараз ми можемо зробити висновок, що ворог дійсно поставив на мету зруйнувати енергетичні можливості України, і генеруючі, і, і ті, які там забезпечують передачу електроенергії. Це ми бачимо на прикладі якраз і Харкова, там, і Одеси, і ударів по Західній Україні, там по е, Стрийському регіону. Тобто фактично зараз дійсно ворог намагається положити нашу енергетику, покласти нашу енергетику. Бачимо темпи відновлення достатньо е, гарні, але, як я розумію, все-таки не вистачає повністю потужностей для ремонту і відновлення. Чи зараз ворог і далі буде поновлювати такі удари найближчим часом? Сподіваюсь, насправді, що ні, тому що зараз противнику все рівно зараз доведеться так само накопичувати запас ракет, хоча певний проміжок часу, майже місяць, він це накопичував. Якщо там зважити на кількість там виробництва ракет, там Х сто один близько там ста ракет на, на, на місяць, і дані по уламкам, тобто уламки знову підтверджують, що це якраз ну, вже перший квартал двадцять четвертого року, тобто йдеться про використання ракет, які тільки що виготовлені. Так що в будь-якому разі, з одного боку, розуміємо, що атаки, звісно, можуть бути поновлені, але за нашими оцінками лише після певного, після певної перерви.
Так, пане Сергію, а в цьому випадку, коли фактично зосереджений був удар, дуже концентрований на Львівщині на Стрий, і ви говорите приблизно місяць для накопичення нових ракет для виготовлення ворогом, чи є потужності за цей місяць прикрити в тому числі небо в, от, в прикордонній, в західній частині України?
Тут, звісно, питання складне, тому що всі вважають, що саме над ними небо має бути прикрите в, в першу чергу. І, але ми розуміємо, що зараз є, ну, зазвичай прикриваються міста-мільйонники, прикриваються об'єкти, які можуть спричинити значні наслідки, зокрема, як греблі ГЕС. Тобто, як ми бачили, в принципі, з з Запоріжжям, там все рівно, скажімо так, попри таку концепцію, в, в ці російські ракети пробилися до греблі. І чи будуть поширені прикриття інших міст? Думаю, що це поки що говорити, ну, передчасно, доти, доки ми не все-таки не використаємо літаки для прикриття нашого повітряного простору, тому що наземних комплексів П П О у нас якраз не так багато, аби їх повністю розпорошити на міста. Все рівно у нас залишається столиця, декілька, повторюсь, міст мільйонників і лінія фронту, тому що так чи інакше ми і далі намагаємося за рахунок закордонних комплексів все-таки протидіяти ворожій авіації з кабами. Останній тиждень, правда, ми це бачимо менше, але так чи інакше, я думаю, що ми все рівно вимушені будемо поновити практику полювання за російськими винищувачами, бомбардувальниками з кабами, які ну, суттєво дошкуляють цим засобом впливу на нашу лінію оборони.
Пане Сергію, Ямал заснув на правому боці, не факт, що прокинеться. Другий корабель так, другий теж не конче добре себе почуває.
Це великий десантний корабель.
Чим вдалося цього разу так добре атакувати, власне, пошкодити? І як далі Росія буде без цих кораблів? Чи вони мають чим замінити? Наскільки це велика втрата для них?
Ну, тут ми маємо, напевно, говорити все-таки про комплексну удар, удари по, по, по Криму, коли ми говоримо там і про об'єкти, пов'язані з управлінською структурою Чорноморського флоту, цей центр зв'язку або розвідувальний центр, який там забезпечує інформацією весь і зв'язком весь Чорноморський флот, це те, що гарантовано підтверджено супутниковими знімками, удар по цьому о, систему центру, центру зв'язку. А коли ми говоримо про великі десантні кораблі, то нагадаю, що їх було, якщо не помиляюся, тринадцять кораблів, там сім були у складі Чорноморського флоту, шість були перекинуті з Північного і Балтійського флотів перед початком активної фази війни. І фактично зараз у росіян втрачено за рахунок ударів і дронами, і нашими різними ракетами сім кораблів, шість перебували в такому більш-менш боєздатному стані. Якщо тепер ми говоримо про те, що ще два кораблі вражено, то, звісно, кораблів стає набагато менше. Хоча супутникові знімки показують, що точно є влучення в великий десантний корабель Азов. З приводу Ямалу там є нюанси, тому що там спутники показують, що удар був в пірс, але у будь-якому разі, думаю, що це так само могло завдати шкоди цим двом десантним кораблям. Десантні кораблі використовуються противником як резервний варіант у разі там знищення Кримського там мосту і як варіант для здійснення десантних операцій. Чим менше тих кораблів, тим, звісно, скажімо так, потенціал таких можливостей у Російської Федерації зменшується. І думаю, що і далі українська сторона продовжить атаки на всі кораблі Чорноморського флоту, і десантні кораблі, і інші, які використовуються для, зокрема, там ударів по Україні крилатими ракетами. Так що в будь-якому разі ця динаміка зменшення потенціалу російського Чорноморського флоту в будь-якій ділянці перебування, або в бухтах Криму, в Севастопольській бухті, або там в Новоросійську, вона буде продовжена. І це якраз є ну, важливою складовою загальної концепції, яка зараз ну, здійснюється українськими збройними силами.
Пане Сергію, дякуємо вам за розмову і за роз'яснення. Сергій Згурець був з нами, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.